Історія України це шлях до незалежності, шлях на якому кожна подія це крок до мрії. Жахливим іспитом для Русі стало Золотоординське Іго. Але водночас саме в ці роки особливо проявилася нездоланна сила духу народу. На кінець 12-го, початок 13-го століття у Центральній Азії утворилась могутня монгольська держава. Татаро-монголи поступово просуваються до кордонів Київської Русі. Черговий похід вони почали у 1237 році. Тепер його очолював онук Чингісхана – Батий, захопивши Переяслав, Чернігів, він виступив на Київ. Восени 1240 року почався штурм. За допомогою стінобитних машин завойовники вдерлися у Київ, але городяни продовжували мужньо оборонятись. Літописець про це писав. І пробував Батий коло города, а вої його облягали город, і не було чути нічого від звуків скрипіння теліг його, ревіння безлічі верблюдів його, і от звуків іржання стад коней його. І сповнена була земля Руська ворогами, і поставив Батий пороки та рани під город коло воріт ляцьких, і пороки безперестану били день і ніч. Вибили вони стіни, і вийшли городяни на розбиті стіни. І було тут видіти, як ламалися списи. І розколювалися щити, а стріли затьмарили світ переможеним. Останні захисники замкнулися в Десятинній церкві і навіть спробували прокопати підземний хід до Дніпрових круч однак під ударами монгольських таранів стіни храму обвалилися, поховавши під собою людей. Падіння Києва, центру давньоруської держави, відкрило Батию шлях на захід. На Русі встановилося іноземне іго на довгих 238 років. Надзвичайно важливі зміни відбувалися на західній Україні в Галицькому та Волинському князівствах, які Михайло Грушевський вважав безпосередніми спадкоємцями політичної та культурної традиції Києва. Віддалене від Орди географічно і досить благополучне в економічному відношенні Галицько-Волинське князівство приваблювало біженців з інших теренів Русі. Остаточно об'єднав Волинь і Галичину Волинський князь Роман Мстиславич. Відбулося це 1199 року. Так на політичній мапі Східної Європи з'явилася нова держава. У 1203 році князь Роман оволодіває Києвом. Відтак під його владу потрапили майже всі українські князівства: Галицьке, Волинське, а також Київське та Переяславське. Проте після смерті Романа Мстиславича між князями знову почалися чвари, і лише новий князь Данило почав відновлювати єдність Галицько-Волинської держави. Процес збирання українських земель під орудою Данила Галицького завершився у 1245 році. 17 серпня 1245 року під містом Ярославом на річці Сян відбулася вирішальна битва, у якій взяли участь всі найближчі сусіди. Ця битва підсумувала 40-річну боротьбу за Галицьку спадщину. У внутрішній політиці Данило у протистоянні з боярами прагнув заручитися підтримкою селян і міщанства. Він укріплював старі міста та засновував нові. 1256 року. Князь Данило заклав місто Львів, назвавши його на честь сина Лева. Найсерйознішою зовнішньополітичною проблемою князя Данила були монголо-татари. Він звернувся до папи Інокентія IV з проханням допомогти зібрати слов'ян на хрестовий похід проти монголо-татар. Посланець папи надіслав Данилові королівські регалії, вінець скипетр і корону. А 1253 року відбулася урочиста коронація Галицько-Волинського правителя. Але, попри запевнення папи, Данило так і не отримав допомогу з заходу, тому 1253 Ті п'ятдесят му він розпочав самостійний військовий похід з метою відвоювати Київ у кочівників. Задуму не судилося здійснитися. Кочівники змусили українців розібрати стіни всіх укріплених міст, що зробило їх надзвичайно уразливими. Невдачі антимонгольської політики все ж не послабили того великого впливу, який мав Данило Галицький на західних сусідів. Данила Галицького вважають найвидатнішим з усіх правителів західних князівств. Протягом ста років після занепаду Києва саме Галицько-Волинське князівство стало опорою української державності.